Вітаю в себе на каналі. Сьогодні я розповім, як заповнити податкову декларацію в Словаччині за 2022 рік для фізичної особи, яка в цьому році на території Словаччини мала доходи виключно як найманий працівник. Гарного перегляду. До теми. Як я зрозумів, на Словенську є два типи податкової декларації для фізичної особи: Daňové priznanie typ A та Daňové priznanie typ B. Чим вони відрізняються? Тип А. Len príjmy zo zamestnania závislej činnosti, тобто лише доходи у якості найманого працівника, залежна діяльність. Тип Б. Príjmy zo zamestnania závislej činnosti, тобто теж доходи від найманої праці, príjmy z podnikania, доходи від підприємницької діяльності, з inej samostatnej zárobkovej činnosti, від іншої самозайнятої діяльності. На цьому поки зупинимося. Тобто, якщо у вас були доходи виключно від найманої праці, ви подаєте daňové priznanie typ A. Якщо ж у вас були будь-які інші сторонні доходи, як від підприємницької діяльності, не виключаючи доходи від найманої праці, ви подаєте daňové priznanie typ B. Сьогодні нас цікавить саме тип А. Для виповнення і подачі daňového priznania вам знадобиться формуляр відповідної декларації. Ви можете його взяти безпосередньо в daňovому уряду та виконати вручну. В Кошице daňovий уряд знаходиться тут. Або ж ви можете заповнити електронну форму та роздрукувати її. Електронна форма виглядає так. Усі посилання я залишу у описі до відео. Заповнену форму потім необхідно подати у daňovий уряд. Загалом це можна зробити разом: прийти, взяти форму, заповнити за 5 хвилин і там же подати. При подачі заповненої форми вони ще додатково перевіряють, чи правильно все заповнено. Але розраховуйте в першу чергу на себе. В моєму випадку два різних працівники допустили ту ж саму помилку, що мені пощастило виявити. Які документи необхідно для виповнення та подачі daňového priznania typ A? Необхідно отримати від роботодавця потвердження о zdaniteľných príjmoch fyzickej osoby o závislej činnosti, тобто довідку про дохід і сплачені податки авансом. Воно необхідне як для заповнення daňového priznania, так і для подачі разом з daňovим priznanням до daňového уряду.
Також підготуйте своє daňové ідентифікачне число, DIČ, або ж якщо у вас його немає, наприклад, ви працюєте на Словенську на підставі одіденця, тоді ви використовуєте родне число на вашому одіденцю, воно має бути. Щодо тих, у кого є пільги, як на дітей, наприклад, детально сказати не можу, але схоже необхідно також підготувати підтверджуючі документи. Далі заповнюємо. Зліва маємо приклад довідки про доходи, отриманої від роботодавця. Тут от сума, яку людина заробила за весь рік, за 2022 рік. І тут маємо суму сплачених авансом податків. Ну а справа маємо нашу податкову декларацію фізичної особи. Спочатку заповнюємо цю секцію, друг daňového priznania, тобто вид податкової декларації, чи це основна податкова декларація. Ми подаємо зараз основну, тут ще є виправлені дані, а також додаток до податкової декларації. Тут ми заповнюємо наше daňové ідентифікачне число, якщо у вас є. Якщо у вас його немає, то це родне число з одіденця. Скільки пам'ятаю, там 10 чисел. Ось. Ну, якщо у вас немає ні DIČ, ні родного числа, то треба задати дату народження. Добре, задали ці дані. Йдемо до наступного пункту. Oddiel údaje o daňovníkovi. Тобто, якщо ви подаєте декларацію самостійно, тут ви маєте вказати дані про себе. Якщо хтось подає декларацію за вас, то ви використовуєте другий пункт údaje o zákonnom zástupcovi. Так, введемо тут щось. Пишемо ім'я. Далі. Адреса тривалого побиту в день подання daňového priznania на území Словенської Республіки або в заграниці. Наприклад, якщо у вас постійне місце постійного проживання за кордоном, ви можете вказати тут вулицю Шевченка, наприклад. Тут якесь число. Далі якийсь поштовий індекс, місто, наприклад, і країна.
Так, як ви бачите, всі підсвічування помилок пропали. Ми ці дані вказали. Йдемо далі. Daňovník з обмеженою daňovою повинністю не резидент. Тобто для тих, хто менше ніж півроку в 2022 році був на території Словаччини, ця людина може тут поставити áno, тобто людина не є резидентом Словаччини. Якщо ж ви пробули півроку і більше на території Словаччини, то ви являєтесь податковим резидентом Словаччини і вам також треба задекларувати ваші закордонні доходи. Так, ідемо далі. Цей пункт ми вже розглянули, це якщо хтось подає декларацію, податкову декларацію за вас, тобто теж пропускаємо цей пункт. І далі у нас відділ údaje na uplatnenie zníženia základu dane a daňového бонусу. Тобто тут ви вказуєте всі пільги, як за дітей, за дружину, тобто можна зменшити базу оподаткування. Але детально я, на жаль, тут не знаю, тобто це треба окремо дізнаватися. І також є пільги, якщо ви виплачуєте іпотеку, відсотки, які ви сплачуєте по іпотеці, ви також можете задекларувати і заплатити менше податків. Так. Údaj na uplatnenie daňového bonusu za zaplatený úrok. Оце, про що я казав. Якщо у вас були відсотки по іпотеці, то в цьому розділі ви можете це вказати і зменшити базу оподаткування. Ну і тепер наш основний розділ. Výpočet základu dane z príjmov zo závislej činnosti. Тобто тут якраз ми будемо заповнювати те, що ми маємо в нашій довідці про доходи від роботодавця. Úhrn príjmov od všetkých zamestnávateľov. Це поле ми також маємо тут. Ось воно. І це загальна кількість доходу, яку ви отримали від всіх ваших роботодавців. Берете це число і вказуєте тут. Наступний пункт. Úhrn príjmov plynúcich na základe dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. Знаходимо відповідний пункт тут, на základі доходу о працях, виконуваних мимо pracovného pomeru. Тобто тут у нас 0, тут відповідно теж пишемо 0. Далі. Úhrn povinného poistného. Poistné a príspevky, тобто це у нас це поле 2550 євро в цьому випадку. І воно складається з суми двох значень. На соціальне poistenie, на здравотне poistenie.
Ці два поля ми записуємо у відповідні поля в декларації. Úhrn poistného na sociálne poistenie і úhrn poistného na zdravotné poistenie. Так, 1500 плюс 1050 виходить 2550. Так, тут у нас нічого не підсвічується. І тут základ dane і základ dane ми маємо також тут. Частковий заклад дані 24 тисячі євро. Тобто ці 24 тисячі євро — це у нас різниця між загальним доходом 26 550 євро в даному випадку і виплат на соціальне та здравотне страхування. В даному випадку це 2550. 26 550 мінус 2550 виходить 24 тисячі євро. Цей пункт ми з вами заповнили. Це, до речі, і є база оподаткування. В цьому ж розділі, в наступному розділі ми вже розраховуємо, скільки безпосередньо ми ще маємо сплатити податків. Тобто у нас тут є вже певна кількість сплачених податків роботодавцям. В цьому прикладі це 3982 євро 50 центів. Так, а тут треба розрахувати, наскільки знижується ваша база оподаткування, якщо, звичайно, у вас є відповідні пільги. На цьому сайті Nezdaniteľná časť základu dane na daňovníka v roku 2022. Ви можете подивитися, чи можете ви претендувати на зниження бази оподаткування. В даному прикладі база оподаткування 24 тисячі євро. Якщо ваша база оподаткування менше за 20 235 євро 97 євроцентів, то ви можете зменшити базу оподаткування на 4596, на 4579 євро 26 євроцентів. Тобто, якби дохід був в цих межах, точніше база оподаткування була в цих межах 20 235,97, то ми б змогли просто цю суму вказати тут для зниження бази оподаткування. Але у даному випадку база оподаткування більше цієї суми. У цьому випадку треба базу оподаткування поділити на 4. 24 тисячі поділити на 4, це у нас буде 6 тисяч. І від 9638 євро 25 євроцентів ми віднімаємо чверть нашої бази оподаткування, в нашому випадку це 6 тисяч, отримаємо 3638,25.
3638 25. Таким чином, наша база оподаткування зменшиться на цю суму. Відповідно, якщо розділивши вашу базу оподаткування на 4, ви отримали число більше за 9638 євро 25 євроцентів, ви не можете розраховувати на зменшення бази оподаткування. І тут ви ставите 0 в такому випадку. Ці поля ми залишаємо порожніми, так як в даному випадку цих пільг немає, тобто пільги на дружину і пільги, я так розумію, додатково сплачені на пенсію чи щось на кшталт цього. І тут разом ми сумуємо всі ці три поля, щоб порахувати число, на яке ми зменшуємо нашу базу оподаткування. Тобто в даному випадку база оподаткування 24 тисячі євро, і вона буде зменшена на 3638 і 25 плюс 0 плюс 0. 3638 25. Ну і тепер рахуємо фінальну суму бази оподаткування. Тобто це наша початкова база оподаткування за виключенням цих чисел, які ми тут порахували, пільгів. 24 тисячі мінус 3638 25 в даному випадку. Це у нас виходить 20 361 євро 75 євроцентів. Тобто це фактична база оподаткування в цьому випадку, що ми маємо зліва. Тут в цьому пункті необхідно вказати кількість податку, яка підлягає сплаті з вашої заробітної плати за 2022 рік. Для цього подивимось на цю сторінку. Якщо кінцева база оподаткування за 2022 рік для вас менше за 38 553 євро 1 цент, то ви просто вашу базу оподаткування множите на 0,19, тобто берете 19% від неї і записуєте у вигляді суми податків, яка підлягає сплаті. Якщо ваша база оподаткування більше за цю цифру, то ви спочатку цю цифру множите на 0,19 і до неї сумуєте 25% від різниці між вашою кінцевою базою оподаткування і 38 553,01.
Якщо виглядає складно, то зараз також покажу онлайн-калькулятор, який зробить це за вас. Але спочатку у цьому випадку нам просто необхідно взяти 19% від цієї суми, адже вона, ця кінцева база оподаткування, менша за 38 тисяч євро, і 19% це 3868 євро і 73 євроценти. Ось, тобто це кількість податку, яка підлягає сплаті за цей рік. Але роботодавець також вже сплатив певний аванс за ваші податки. Тобто, ось він, нагадую. Як я вже сказав, існують онлайн-калькулятори, наприклад, оцей. Тут ви просто вводите кількість вашого доходу за 2022 рік, за весь рік. Потім виплати на соціальне поістення, в даному випадку це 1500 євро. Виплати на здравотне поістення 1050 євро. І кількість податку, яку вже авансом ваш роботодавець за вас сплатив. Ось. І отримуємо даневу повинність. Тобто якраз те, що ми з вами порахували. 3868 євро 73 євроценти. Це якраз ось наша сума. І також воно тут розраховує, скільки податку треба доплатити або переплачено. Тобто в даному випадку мінус 113 євро 77 євроцентів є переплата. Ідемо далі. Премія від роботодавця, тобто в даному випадку нас це не стосується. Якщо комусь потрібно, треба окремо дізнаватися. Далі розділи по доходам із-за кордону, якщо у когось були, тобто доходи за межами Словаччини за попередній рік, за 2022. І тут вказуємо кількість податку, яку нам необхідно сплатити, з урахуванням того, що ми отримали тут з пунктів по закордону. В даному випадку у нас там нічого немає, то ми просто копіюємо це. Також тут ми вказуємо всі наші бонуси, такі як плата по іпотеці, якщо у когось була в даному випадку. Це за межами цього відео. Теж пропускаємо це. І тут знову вказуємо кількість податку, яку необхідно сплатити, оскільки у нас в даному випадку немає цих бонусів. Знову ж таки, тут теж певні бонуси, які нас не стосуються. Переходимо сюди, повторюємо наш податок, вставляємо черговий раз наш податок і доходимо до цього пункту 68. Úhrn prídavkov na daň, тобто це те, що роботодавець вже сплатив. В даному випадку це 3982 євро 50 євроцентів.
Так, ми вставляємо це в 69 рядок, тому що тут у нас як написано: Úhrn prídavkov na daň zrazených podľa 35. zákona. І ось у нас zrazených podľa 35 zákona. Тобто сюди ми це вставили. Далі, знову ж таки, оскільки у нас всі попередні поля з всілякими бонусами або додатковими доходами пусті залишені, тут ми просто пишемо 0. Ну а тут ми маємо порахувати різницю переплати. Тобто, якщо кількість сплаченим роботодавцем податків більше, ніж кількість податків, яка підлягає сплаті, в даному випадку так і є, сплачені податки 3982,50, а треба ще сплатити 3868,73. Тобто виникає переплата. І тут ми цю переплату фіксуємо. 117 євро і 13 центів, якщо не помиляюся. Так, помилився. 113 євро 77 центів. 113 євро 77 центів. Тобто це число також можна взяти із калькулятора. Ось і все. Тобто це кількість податку, яку фактично вам підлягає сплатити ще. Мінус 113,77. Тобто в даному випадку нічого не треба доплачувати, а можна отримати назад частково переплачений податок. Далі. Цей відділ, як я розумію, для тих, хто подає додаток до декларації, нас також не стосується. Далі, що ми тут маємо? Якщо ви хочете якусь частину своїх податків, як я так розумію, пожертвувати, то можете тут відповідним чином вибрати. Якщо ви не хочете нічого жертвувати, вибирайте це. Не уплотнюємо поступ podľa zákona. Так, ну і все. Також для нерезидента Словацької Республіки тут теж треба вказати країну. Це якщо у вас не було доходів за кордоном. Перепрошую, якщо ви були не резидентом Словацької Республіки, не податковим резидентом Словацької Республіки, а податковим резидентом іншої країни, наприклад, України. Вказали країну і тут вказуєте дохід, який ви отримали на území Словенської Республіки. В даному випадку це 26 550 плюс дохід за кордоном. Тобто в цій декларації ми вказали, що за кордоном нічого ця людина не отримала, тому вказуємо лише 26 550, лише дохід у Словаччині.
І, в принципі, на цьому це все. Тут ви вказуєте IBAN рахунок, тобто ви можете переплату ваших податків повернути собі або через пошту, або отримати собі на учет, тобто на рахунок. Так. Ось вибираємо жадам о vrátení daňového preplatku на учет. Ну і тут СК і вказуємо учет. Так. І вказуємо тут дату. Ось, якось так. Ну, учет треба буде тут правильно ввести, який вам відповідає. В принципі, це все. Тобто основну частину ми подивилися. Можете брати декларації, заповнювати. Виглядає складно, по факту все дуже швидко робиться з допомогою калькулятора і цього підтвердження. Бажаю успіху. Дякую за увагу. На все добре.